Ну і більше як півтори тисячі успішно працюючих розробок вже мають на своєму рахунку українські творці військової техніки. Це різноманітні дрони, засоби радіоелектронної боротьби, ну і програми збору інформації на основі штучного інтелекту.
І усе це лише за рік роботи платформи Brave один – кластера для розвитку військових технологій, заснованого Міністерством цифрової трансформації. Про технології перемоги, які просто зараз допомагають Зе Ес У на фронті. Влад Паливода.
Перевагу у сьогоднішній війні здобувають не лише завдяки артилерії, важкій техніці чи авіацію. Важливу роль відіграють технології, зокрема дрони, і не лише повітряні, а й ось такі наземні. Як от Арк один українського виробництва і спеціально для наших військових. І ті вже активно використовують його на фронті. Керують ним дистанційно спеціальним пультом, обладнаний камерою, картинка з якої потрапляє на монітор. Може долати різні перешкоди – ями, пісок, воду, сніг та кущі.
Він оздоблений потужною офроуд-платформою, електричним двигуном, відеокамерою та модулем віддаленого керування.
Головна його функція логістична. Може підвозити на позиції боєприпаси, медичні засоби чи навіть системи РЕБ.
Без ретранслятору він працює в радіусі два кілометри на прямому керуванні відео і керування, як я вже сказав. Його швидкість по пересічній місцевості – це сорок п'ять кілометрів на годину, не менше сорока п'яти кілометрів на годину, що дозволяє йому бути дуже маневреним і дуже швидко і по необхідності доставляти бойцям саме те, що їм потрібно.
До слова, система радіоелектронної боротьби, яку можна встановити на цей дрон, теж українського виробництва і теж використовується на фронті. Така компактна валізка дає змогу захистити військових від дії ворожих безпілотників.
Він автономний, тобто в ньому всередині є резервне живлення, батарейка. Він захищає наших бійців на передовій від різних типів дронів. Він створює, скажімо так, купол і захищає бійців, автомобілі, броньовану техніку, тобто певний суб'єкт, об'єкт, котрий вам потрібно захистити.
Але наші розробляють не лише зброю, а й спеціальні програми для військових, як от «Грізельда». Розробку нам показує Олексій. Це спеціальний застосунок, який збирає інформацію з супутників різних сайтів та соціальних мереж, відфільтровує її та складає в одну базу даних. Олексій нам демонструє демо-версію мапи, на якій все відображається.
Ми можемо, наприклад, подивитись, подивитись таке, що ось у нас тут стоїть, приміром, саушка. У нас є якась інформація по, по цьому, є прикріплена картинка, є там достовірність інформації, вказано, що це є таке, де воно знаходиться, яка цьому адреса.
Умовно, коли відбулася ця сама подія.
Тобто програма, аналізуючи дані з різних джерел, в тому числі за допомогою штучного інтелекту, визначає місця розташування ворожих позицій чи зброї. Цю інформацію система збирає в один файл для військових.
Ми бачимо, що тут пріоритет найвищий, і ми також це зробили не просто так, ми зробили це, тому що в нас паралельно з цим є інформація, дані контрбатарейної боротьби, і ми можемо побачити, ця саушка, ну, САУ, самохідна артилерійська установка ворога, вона працювала нещодавно. Відповідно, в неї має бути найвищий пріоритет, що її потрібно, потрібно знищити.
Використовують програму і в гуманітарних цілях, наприклад, для пошуку людей, які потребують евакуації чи допомоги. Збирає інформацію Гризельда за лічені хвилини, каже розробник, щоб якнайшвидше потрапила до військових чи рятувальників.
Задача, задача зібрати максимальну кількість інформації, все це в базі даних правильно розмістити, правильно структурувати, правильно збагатити одну одну і зробити інструменти для їх використання. Є, є те, що робиться взагалі автоматично, є те, що робиться з якимись розумними алгоритмами, є те, що робиться е, повністю мануально.
Всі ці розробки успішно реалізуються за допомогою дефенс-тех-кластеру Brave One, який було створено у квітні дві тисячі двадцять третього. За понад рік роботи близько тисячі інноваторів створили понад тисячу шістсот технологічних розробок. Найбільше безпілотників, як повітряних, так і наземних, ще сотні засобів РЕБ та розробки у сфері штучного інтелекту.
Перший рік показав нам, що оборонні інновації, зроблені в Україні українцями, вони існують і вони вже працюють на фронті. І зараз є потужне розуміння, наскільки важливі є українські саме оборонні інновації, наскільки вони швидко розвиваються, і є чітке розуміння і бажання їм всіляко допомагати, підтримувати для того, щоб все більше продуктів було на фронті і допомагало нашим захисникам і захисницям.
І цифру розробок в Україні планують помножити, щоб задовольняти військо українськими технологіями. На дві тисячі двадцять четвертий рік уряд виділив півтора мільярди гривень на гранти для розробників кластеру Brave One. Владислав Паливода, Михайло Головненко, Данило Городецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.